Галопом по Європам або одразу про багато дивацтв різних відомих світових письменників. До прикладу, Франц Кафка доводив себе до знемоги, вдень працюючи у страховій, а вночі створюючи свої романи. Вірджинія Вульф, Микола Гоголь, Льюіс Керрол, Ернест Хемінгуей творили, стоячи за письмовими столами, конторками або мольбертами. Лорд Байрон дуже злився, коли бачив сіль, і пив оцет, щоб бути таким блідим, як вампір. Вільям Вордсворт покладався у своїй творчості на думку свого собаки. Якщо пес гавкав чи огризався на вірш, поет його переписував. Якщо пес мовчав, це означало, що вірш класний, і так він побачив своє життя. Він цей вірш має на увазі. Король жахів Стівен Кінг дотепер уникає прислівників, вважаючи їх частиною мови для слабкого читача. А французька письменниця Колет взагалі закликала музу пошуком бліх у шерсті улюбленого бульдога на прізвисько Сусі. Практично у кожного генія була своя фішка, і неважливо, наскільки вона дивна, адже саме завдяки цим фішечкам ми можемо сьогодні насолодитися справжніми шедеврами.